О, добрий день, панове й панянки. Сідайте зручніше, бо зараз я поведу вас стежками античних баталій, де мечі гуділи, а герої гримали славою. Уявіть собі, пилюка на полі бою, барабани гупають, а в серці то гордість, то страх, та ще й сусідній легіон на твої сандалі наступає. Сьогодні ми з вами розберемо п'ятірку найкрутіших піхотних підрозділів стародавнього світу. Від перських безсмертних, що, кажуть, навіть смерть їх боялася, до спартанських гоплітів, у яких, здається, замість серця шмат заліза, а замість гумору дисципліна. Хто ж із них був найдужчим? Кого вороги в снах бачили і прокидалися в холодному поту? І чому їхні імена досі гудуть у книжках, як ті бджоли в вулику? Та зараз усе розкажу, та ще й з перчинкою. От тільки не забудьте, друзі, вдарити кулаком по столу. Ну, це замість лайка. Хоча краще не бийте, а просто підпишіться на наш канал та ще й дзвіночок увімкніть, щоб не пропустити, як ми ще про якісь стародавні пригоди балакатимемо. Ну що, погнали? Хе-хе, як спартанці на Фермопіли. Ох, друзі, тримайтеся за списи, бо зараз ми про перських безсмертних гомонітимемо. Ну, уявіть собі таку картину. Іде собі армія, десять тисяч душ як один. І хоч би скільки їх там поклали, хоп! А після бою на місце одного вже другий вистрибує, ну наче гриб після дощу. І так завжди. Рівно десять тисяч, не більше, ні менше. То вам не просто вояки, то перські безсмертні, гордість династії Ахеменідів, яких ще цар Кір вигадав, а Дарій із Ксерксом до блиску довели. Ну, ці хлопці, наче античний швейцарський ніж, універсальні, і списом ткнуть, і мечем махнуть, і стрілами засиплють, а ще кінноті підморгнуть, мовляв, давай, брате, разом зачепимо ворога. Легке озброєння, плетений щит, короткий меч, лук зі списом робили їх такими собі універсальними солдатами. Хочеш у ближній бій, хочеш стріляй здалеку, а ворог тільки очима кліпає і думає: господи, і звідки вони такі беруться?
А от слава їхня загриміла, ну як загриміла? Ну, в принципі, загриміла. На весь світ у чотириста вісімдесятому році до нашої ери при Фермопілах, де вони щепилися зі спартанцями царя Леоніда. Ну, ви знаєте тих спартанців, кожен як скеля, тільки ще й з характером. Билися безсмертні, як леви, дисципліна залізна. Но без зрадника, що показав обхідну стежку, ще б довго вони гупали щитами. І не факт, що результативно. Перемога персам дісталася, та не без клопоту. І от якщо вони такі хороші, то чому ж тоді тільки п'яте місце, спитаєте? Бо хоч вони й грізні були, і числом брали, але до спартанської злагодженості, ну чи римської тактичної хитрості їм, звичайно, не вистачало. Отакі вони безсмертні, як добрий борщ, смачно, ситно, але, ну, чесно кажучи, до шедевру кулінарії трохи не дотягнули. Проте в історії античних війн їхнє ім'я як вишня на торті, яскраве і незабутнє. А тепер, пані та панове, тримайте шоломи, бо зараз я реп читатиму, <laughs> жартую. Зараз ми з вами зазирнемо у серце Фів, де триста душ, як один, ішли в бій, наче рідні брати, а то й ближче. Ну, ви зрозуміли. Це вам не просто загін, це фіванська священна дружина. Хлопці, що не лише клятвою, а й серцем, ну й не тільки серцем, були пов'язані. Уявіть, сто п'ятдесят пар, де кожен за іншого горою, і не дай Боже ворогу стати на їхньому шляху. Сформували їх у стародавніх Фівах, щоб, е, як то кажуть, показати всім, де раки зимують. Озброєні списами, щитами, мечами короткими, вони в своїй фаланзі стояли, як дуби в лісі, міцно злагоджено, а головне з розумом. А розум той давав сам командувач Епамінонд, полководець, що, мабуть, снився ворогам у кошмарах. Вигадали, значить, вони з цим Епамінондом а, косий стрій, хитрість ще та. Б'ють не прямо, а з флангу. І ворог тільки рота роззявив і як уже лежить. Найяскравіший їхній подвиг – це Левктри, триста сімдесят першого до нашої ери. Там вони спартанці. Да, тих самих спартанців непереможних розклали, як, вибачте, бог, черепаху. Ну, або як школяр задачку. Спартанська гегемонія, як та кулька, було й немає. То був не просто бій, а тріумф, де сила з розумом за руку йшли.
Але ж чому ж тоді тільки четверте місце, спитаєте? Бо хоч і круті були фіванці, але проіснували недовго, ну як спалах на пороховій бочці, та й універсальністю римських легіонерів та або розмахом е, македонських фалангітів вони не блиснули. Але слава їхня, як той дзвін, гучна, чиста і в історії дзвенить досі. А тепер, друзі мої, тримайтеся за сандалі, бо ми давимо педалі, і зараз з вами в самісінький Рим заглянемо, де легіонери не тільки мечем махали, а й мости гатили, дороги прокладали, та ще й табір за годину, ну як хата з конструктора Лего, зводили. Це ж римські легіонери, хребет імперії, що тримав на собі всю її славу, наче Атлант небо. Уявіть собі, іде легіонер, в руках гладіус, короткий, але гострий, як язик у базарної тітки. Скутум у нього щит, ну, що від усього такого закриє, та ще й пілуми, дротики, якими вони ворогів, як шашлики нанизували. А тактика їхня то пісня. Спочатку маніпули, потім когорти, гнучкі, як гімнаст на олімпіаді. Розбирали, значить, ворога по шматочках, наче пиріг на гостині. І не просто билися. Ото вийшов на поле, а заодно й місток через річку змайстрував, укріплення викопав, та ще й сусіду по когорті підказав, як краще лопатою махати. Найгучніша їхня звитяга – це Зама. двісті другий до нашої ери, де Сципіон Африканський, ага, так його звали, із легіонерами а, так Ганнібала прижав, що Карфаген тільки пискнув і здався. Після того Рим став королем Середземномор'я, а легіонери його коронною окрасою. Але ж чому тоді тільки третє місце, знов ви спитаєте? А, бо хоч які і круті вони були, ну як римське вино, та до македонської фаланги з її революційною вигодкою чи до спартанського духу, де кожен за іншого вогонь у воду, ну, їм трохи не вистачило. Але слава їхня, як колізей, стоїть віками, і не кожному дано таке збудувати. А тепер, ну, справді тримайтеся, бо ми полетимо в Македонію, де фалангіти, наче косарі на полі, косили ворогів від Греції аж до Індії. Це ж не просто піхотура, це машина війни, яку Філіп другий змайстрував, а його синок Олександр, ну, виходить, Філіпович, Великий розігнав до шаленої швидкості.
Уявіть, стоять хлопці, кожен тримає сарису, ну такий собі е, спис довжиною в шість метрів, що ворога е, ще здалеку, як комаря пришпилює. А стрій їхній фаланга, щільна, як сало у баби на хороше свято. Ну не проб'єш. Та сила їхня не тільки в списах. Вони з кіннотою так злагоджено ганяли ворогів, що е, ті тільки очима клепали е, і програвали. Найгучніша їхня звитяга – це Гавгамели, триста тридцять перший до нашої ери, коли армія Дарія третього, перського царя, хоч і числом як зірок на небі, лягла під македонськими списами. Тактика їхня, ну, македонська, це молот і ковадло, е, то як танець. Е, фаланга, значить, тримає ворога, наче в лищатах, а кіннота хрясь. І все. Немає ні ворога, ні ворожої імперії. Олександрова е, слава після того гуділа, як дзвін на соборі. Але ж чому тільки друге місце, спитаєте? Та, бо хоч фалангіти і крутили світом, як дзигою, та спартанцям у чистій дисципліні й сталевій витримці поступалися. У тих гоплітів, здається, замість нервів канати морські. Але македонці то сила, що імперію Олександра на своїх списах винесла, і в історії їхнє ім'я сяє, як сонце над Елладою. Ой, красиво сказав, да? А тепер, друзі, хапайтеся за серце, бо зараз ми в Спарту заглянемо, де гопліти не просто вояки, а самі громи й блискавки в людській подобі. Уявіть, іде спартанець, бронзовий щит, наче друга шкіра, спис, як продовження руки, а в очах така завзятість, що ворог уже тремтить, ще не дійшовши до полю боя. Цих хлопців із пелюшок гартовано в спеціальній школі, де замість казок на ніч розповідали, як меч тримати, а замість колискових марші співали. То вам не воїни, то сталева стіна, де кожен за іншого, як за рідного брата стоїть. Билися вони, значить, у фаланзі, щільній, як дубовий гай, де кожен не відступить, бо за спиною Спарта, а в серці честь. Найгучніша їхня слава прогриміла в далекому чотириста вісімдесятому році до нашої ери при Фермопілах. Триста спартанців з царем Леонідом, ну ми вже говорили, стали поперек горла перській армаді Ксеркса, наче кістка. Хоч і полягли вони, але трималися як боги, даючи Греції час і надію. То не просто бій був, а подвиг, що й досі в серцях гудить, як дзвін на весь світ. Чому перше місце? Бо, бо спартанці – це не просто сила, це дух, дисципліна і воля, міцніші за бронзу їхніх щитів.
Македонські фалангіти хитрі, римські легіонери універсальні, але спартанська душа то щось таке, що ні з чим не зрівняєш. Вони не просто воювали, вони творили легенду, що і нині надихає. Ось, пані і панове, і добігли ми до фіналу нашого славного походу античними полями слави. Від перських безсмертних, що як коти завжди на ногах і в строю десять тисяч їх, до спартанських гоплітів, що одним поглядом ворога в холодний піт заганяли. Ці хлопці не просто билися, а історію як майстри різьбили. Ну, признавайтесь, чия звитяга вам серце гріє найбільше? Спартанці з їхньою сталлю в душі, чи, може, македонські фалангіти, що світ під сарісси загнули? Пишіть у коментарях, чи до вподоби вам наш список, чи, бува, якогось лихого вояку ми пропустили. Лайкніть, як сподобалося, і підписуйтесь, бо ще багато баталій попереду, не прогавте. Дякую, <laughs> що гуляли з нами цими героїчними стежками, ну і до нової зустрічі. Бувайте!